Текар-терапія – це сучасна фізіотерапевтична методика, яку активно використовують у клініках Європи, а також розпочинають впроваджувати у вітчизняних медичних закладах. Вона дозволяє пришвидшити відновлення після травм, зменшити біль та запалення без медикаментозного втручання. У цьому відео я детально поясню, як саме працює текар, коли його доцільно застосовувати і які результати можна очікувати. Це метод глибокої стимуляції тканин за допомогою радіохвиль. Вона активує природні процеси регенерації в організмі, пришвидшує крово- та лімфообіг, зменшує запальний та больові синдроми. Технологія працює на високочастотному струмі, який передається через спеціальні насадки. Це абсолютно безпечно. Пацієнт відчуває приємне тепло, а ефект уже після перших декількох процедур. Як лікар, я найчастіше рекомендую текар при таких станах: болі в спині, тобто шийному, грудному чи поперековому відділі хребта, міофасціальний больовий синдром, це коли в м'язах з'являються тригерні точки, артроз крижово-клубового з'єднання, інакша назва сакроілеїт, артрози інших крупних суглобів, коксартроз, гонартроз, артроз гомілково-ступневих суглобів, синовіїти, для таких станів там є спеціальний атермічний режим, спортивні травми та післяопераційна реабілітація. Текар допомагає зменшити потребу в знеболювальних і прискорює відновлення, особливо в поєднанні з активною фізичною терапією. Текар-терапія – це науково обґрунтований метод, який посідає важливе місце у сучасній реабілітації. При правильному застосуванні вона дозволяє значно скоротити методи відновлення, зменшити біль та покращити якість життя наших пацієнтів. Дякую за перегляд. З вами був Николайчук Назар Романович, лікар-ортопед-травматолог медичного центру «REFLEX». Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими соцмережами, щоб знати все про якісну та доказову реабілітацію.